двадцять першого вересня в Київському університеті інтелектуальної власності та права зафіксовано Національний рекорд України – найбільша мапа України з маскувальної сітки. Від імені президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Ківалова Сергія Васильовича ректор університету професор Фелик Василь Іванович привітав всіх із встановленням національного рекорду у створенні найбільшої мапи України з маскувальних сіток, які будуть передані нашим військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Встановлення цього рекорду України відбулося за сприяння голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Калашника Миколи Володимировича та голови благодійної організації «Фонд суспільної допомоги» Каменського Андрія Костянтиновича.
Встановлений рекорд маскувальної сітки, рекорд е- в країні. І ця сітка сьогодні, вже, вже сьогодні, от ми спілкувалися з лідерами волонтерських організацій, вже сьогодні практично вийде на передову. І я впевнений, що вона спасе багато-багато наших, наших, наших воїнів, наших героїв. І приклалося до цього всього, безумовно, наше студентство. В лиці там голови студентського самоврядування, сьогодні членів всього, всіх, всього великого студентства. Знаєте, університет багато з початку а, а, військових дій, нападу агресора на нашу країну, багато робить для нашої перемоги. А сьогоднішній захід – це як, знаєте, як вінок нашого успіху, бо саме серед тисячі вищих навчальних закладів рекорд маскувальної сітки прийнято було рішення не нами, а саме волонтерами нашої країни зробити саме тут, в нашому Київському університеті інтелектуальної власності права. Це велика шана, повага до наших студентів, до професорського викладацького складу, особисто до президента університету Сергія Васильовича Ківалова. Ми і надалі будемо все робити для того, щоб допомогти нашим Збройним силам в мірах наших можливостей і, безумовно, досягнути великої перемоги.
Ми на сьогодні є одна з найбільших волонтерських спільнот країни по плетінню маскувальних сіток. На сьогодні нами вже вироблено більше вісімдесяти тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Все передано на фронт, все передається безкоштовно, все виробляється нашими волонтерами. Також ми виробляємо окопні перископи, окопні свічки, ноші для поранених хлопців. Ми виробляємо піддупники, це захист для п'ятої точки, будь-яку різну амуніцію ми теж шиємо, у нас є спеціальний цех для цього. Ми виробляємо пауербенки для військових. Зараз розпочинаємо ще деякі виробництва і так далі. Тобто ми багато чого виробляємо для фронту.
Дякую за підтримку інституту, за можливість реалізувати. Бачимо, багато долучилося волонтерів, тому що їх також потрібно підтримувати, говорити про те, що це дійсно потрібна справа, крім військових, ще й цивільні, і органи влади мають підтримувати волонтерський рух.
Тому дякую за ініціативу, дякую за підтримку, і ми будемо продовжувати наближати спільну нашу перемогу.
Сьогоднішній день – день, Всесвітній день миру, і ми сьогодні е, спільно показуємо, як народ України в тилу робить все те, щоб скоріше прийти до перемоги. Тому сьогодні ця най, найбільша мапа України, яка сплетена з маскувальних сіток, показує натхнення людей в тилу, які своєю працею роблять все. Перше, я вже говорив, що це національне, ми показуємо, що Україна неділима, вона є така, яка була в кордонах дев'яносто першого року. А друге, ці маскувальні сітки, вони дадуть дуже багато захисту і особовому складу, і техніці. Тому велика подяка, шана нашим людям, які в тилу роблять все це, щоб бійці на, перед, на передньому краї були більш безпечніші.
Відкривав захід з нагоди фіксації Національного рекорду України перший заступник начальника Київської міської військової адміністрації генерал-майор Збройних сил України Кидонь Володимир Іванович. Цей день війде в історію як знаменна подія, адже він був дійсно особливий для всіх нас. Спільними зусиллями волонтерів, організаторів та співорганізаторів ми дійшли до головної мети – допомога нашим захисникам та захисницям у їх нелегкій справі. Безмежно вдячні кожному, хто долучився до спільної праці задля цієї грандіозної події. Ми непереможні, ми сильні, ми вистоїмо все.